Доброго всім здоров'я! Знову про газ для Генічеська, лікарня залізничників, спортивні школи та про багато іншого просто зараз у проєкті від першої особи. Участь у ньому сьогодні бере перший заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Валентина Січова. Я вітаю вас, пані Валентино, у нашій студії.
Доброго дня.
Е, одразу хочу сказати, що є питання, про які ми будемо говорити, ну, можливо, кожного ефіру, доти, доки вони не будуть зняті з порядку денного, чи то через те, що будуть вирішені, чи, можливо, через те, що ми остаточно переконаємось, буде доведено, що вони не можуть бути вирішені. Тож, скажіть, до якої категорії цих питань ви би віднесли, ну, принаймні на даному етапі, питання забезпечення газом генічан? Я, з вашого дозволу, коротесенько нагадаю, другого січня цього року тисяча вісімсот абонентів у багатоповерхівках і чотириста е, у приватному секторі у Генічеську залишились без блакитного палива в силу, ну, на той момент об'єктивних причин, і, як з'ясувалося, ця причина застаріла.
Да, будь ласка.
Не так давно тему вже обговорили і у профільному комітеті. Який шлях далі обираємо?
Ви сказали, які питання я вважаю важливими. Я вважаю, що питання любе, яке стосується комфорту, комфортного проживання мешканців, є важливим для адміністрації. Безумовно, питання газу для Генічеська для надзвичайно важливе. Воно не таке просте для вирішення, але нас радує вже те, що нас почули наверху і збирали з приводу цього нараду, про яку ви сказали. І на цій нараді в Києві прийшли до висновку, що треба будувати газогін, треба з'єднати так.
Все-таки газогін
Але поставили питання, що будуть обраховувати через те, що по приблизних прикидках на те, щоб з'єднати існуючий з Генічеськом і з скважиною, де добувають газ, то вартість його буде приблизно триста-чотириста мільйонів.
при бюджеті у два мільярди.
Зараз у нас бюджет три мільярди, але при бюджеті навіть у три мільярди це непідйомна сума для місцевого бюджету, для обласного бюджету.
Угу.
Це просто непідйомна сума. Ну і я думаю, що Кабінет, Кабінет міністрів теж все-таки має обраховувати більш вигідний варіант. Як би там не було, але зараз тенденція до того, щоб ми відходили від газу, Максимально здешевлювали через добичу зеленої електроенергії вартість електроенергії. Тому, можливо, я надіюсь на те, що буде розглянутий варіант установки автономного опалення твердопаливних котлів.
Угу. Тобто альтернатива все-таки.
Альтернатива. І мені здається, що це було б вигідніше по любим параметрам. Наприклад, у тому ж Генічеську три тисячі п'ятсот домогосподарств приватних, половина з них, п'ятдесят відсотків з них, мають уже твердопаливні котли.
Угу.
Залишилось оснастити половину.
Половину.
На це піде, ну, по теперішніх цінах, ну, десять мільйонів. Але ж не триста тридцять, розумієте? До того ж, в цьому є надзвичайно багато вигід через те, що, ну, принаймні відпаде питання, куди дівати відходи від сільськогосподарського виробництва, від, відходи від виробництва А П К, вони будуть згорати.
Угу.
Отак живе, ну, вся Європа. Чому ми маємо будувати такий дороговартісний е, газогін? Ну, я не знаю. Але радує те, що в Кабінеті міністрів про цю проблему знають, вони розуміють, що це нагальна проблема, і що до наступного сезону її треба вирішити. Ну, ми всіляко будемо допомагати в цьому, в цій ситуації. Всіляко будемо допомагати.
Будемо чекати. Будемо чекати і сподіватися, що все ж таки і дійсно нас почують, і матимемо результат вже до кінця цього року. Ще одне е, нагальне питання, яке стосується більшого сегменту нашого населення, це люди пільгових категорій. Вони втрапили у досить таку непросту ситуацію, це стосується пасажирських перевезень. Як все-таки до чого схиляються, наскільки я знаю, за останньою інформацією, автоперевізники, вони згодні до першого березня
Так, ви дуже поінформована <laughs> журналістка.
витримувати, витримувати, витримувати ці норми. Так, вони будуть обслуговувати пільговиків до першого березня, допоки вони розраховують на те, що буде опрацьовано якийсь механізм. Який це буде механізм компенсації їх за перевезення пільговиків?
Дійсно, в цьому році не передбачено фінансування з державного бюджету категорії пільговиків. І, ну, зараз така трохи незручна ситуація і для населення, і для нас, через те, що ми відшукуємо, як же все-таки ми можемо виконати дію закону, через те, що закон передбачає пільги.
Угу.
Але для цього треба знайти гроші на місцевому бюджеті. Буквально сьогодні в нас була нарада з цього приводу. І я вам хочу сказати, що ми звертались до представників обласних міст обласного значення, до міст, до місцевих рад. І я вам хочу сказати, що взагалі-то в основної маси керівників населених пунктів, голів, є розуміння, що дійсно пільги треба надавати.
Угу.
Ота система, яка діяла раніше, вона була автотранспортникам не зовсім зручна. Через що? Ну, лобіювалися інтереси певних перевізників, і дотацію на перевізників отримували не всі автоперевізники, а певні фірми.
Угу. А ті, в кого гарні стосунки із тим, хто вирішує ці питання.
Гарні стосунки з владою і так далі, тому подібне.
Угу.
Решта перевізників надавала послуги пільговій категорії, але е, гроші її компенсації вона не отримувала.
Компенсації не отримувала. Ну, то можна зробити висновок, що, можливо, не надавала вона в тому обсязі, в якому...
Може, через це, мабуть, і були оці ситуації, коли пільговиків не хотіли брати і так далі, тому подібне.
Угу.
Тому, звичайно, було би дуже розумно, якби е, на, на здешевлення е, квитків надавалась адресна допомога кожному пільговику. Але тут дуже багато механізмів і дуже багато, як би сказати, було пропозицій від місцевих голів рад. Вони по-різному, кожен по-різному підходить до цієї проблеми. Я не буду казати, яке, який як, але я наведу приклад.
Ну, конструктивне зерно в тому є.
От дивіться, нехай глядачі розміркують самі, і, можливо, ви теж зацікавитесь цим. Один населений пункт, один голова населеного пункту підійшов до цієї справи так. Він знає все своє населення. Він порахував, що оця жіночка чи оцей чоловік їздить в лікарню, а оця жіночка возить молоко на базар. Тому у неї свого роду комерція, їй не потрібний пільговий проїзд. А оці люди, що їздять в лікарню, їм потрібен пільговий проїзд. З моєї точки зору, це не зовсім вірне рішення. Через що? Вона сьогодні возить молоко, а завтра може їхати в лікарню. З другого боку, ну не тільки ж лікарнями, не тільки ж лікарнями живуть люди.
<laughs> Так дійсно, за кожним же не простежиш.
А потім всі ці люди підпадають під дію закони про пільговий проїзд. І кожен з них може звернутися до суду і, і виграє його.
І виграє його.
Тому мені здається, що такий підхід не зовсім правильний. От другий населений пункт підійшов до цього таким чином. Вони видали всім пільговикам, вірніше планують видати всім пільговикам талони. От є в них певна сума, яку вони можуть виділити на здешевлення проїзду.
Угу.
Вони цю суму поділили на вартість проїзду і кількість пільговиків і видали талони. Тут інша проблема. Як ці талони захистити від підробки? Через те, що якщо їх зробити з захистом, то розумієте, що у нас зараз така техніка, що навіть гроші можна підробити, не кажучи про талони на безкоштовний проїзд. Третій е, голова вирішив, що він просто поділить наявні кошти між усіма пільговиками і віддасть їм ці гроші.
Угу.
А вони, знаючи, що їм отака, ну, наприклад,
А як проконтролювати, що вони саме на проїзд витратять ці гроші?
а чи потрібно це робити? А якщо людина не на проїзд їх витратить, а на сплату комунальних послуг, нам яка різниця?
А за проїзд тоді платитиме кошти.
А за проїзд буде платити кошти. Ви розумієте, от в територіальній громаді
Ну, дійсно, тут, тут запитань більше, ніж відповідей, власне.
так, досить складно, досить складно.
Угу.
Але ми сьогодні вислухали, скажімо, у кого які думки, обмінялися, почули, які є небезпека в тому чи іншому варіанті, і розлучилися з тим, розсталися з тим, що кожний голова опрацює, і ми зійдемося ще і випрацюємо якийсь механізм.
А можливо, є досвід або в сусідніх регіонах, або, ну, я не знаю, до кого можна звертатись за такою допомогою.
Але, ви знаєте, в Києві дуже цікавий досвід, але, знову ж таки, він занадто дороговартісний. Я не впевнена, що наші бюджети зараз це е, потягнуть, та і нам не можна рівнятися з Києвом в тому плані, що це ж тільки київський досвід, а не е, сіл навколо.
Угу. Він не поширений, так? Угу.
Так, він не поширений.
На область.
Тому отака ситуація. Я думаю, що ми розумні люди. Головне, що є розуміння того, що пільговим категоріям треба надати якісь кошти на те, щоб вони могли користатися пільговим проїздом. А тут дійсно кожен же їздить по-різному. Хтось часто, хтось не часто. Це така справа.
А комусь здоров'я взагалі не дозволяє кудись їздити?
І так, так. Але це не значить, що він не має отримувати.
Угу.
Знаєте, у західних країнах там взагалі-то компенсація грошова.
Угу.
Там надається компенсація грошова. Ну, в західних країнах там навіть по е, е, часу суд, е, доби різна вартість проїзду. Якщо ти їдеш занадто рано, коли ще не їдуть люди на роботу, там проїзд дешевший. Якщо ти їдеш в час пік, там проїзд дорожчий. І, в принципі, пільгові категорії людей, зазвичай це все-таки люди, які не працюють, вони можуть вибирати, якою вартістю їздити.
Угу. Аби не, не втрапляти у час пік, ну, зрозуміло.
Але ми не на шляху до цього. Поки що не так.
Єдине, що коли перевізники витримають цей ультиматум, то часу залишається зовсім небагато.
Так, ми розуміємо.
Менше місяця, тим більше найкоротшого в році.
Ми розуміємо. Ми сьогодні, вчора надіслали офіційного листа всім е, радам, щоб вони передбачили в своєму кошторисі, всім адміністраціям, щоб вони передбачили в своєму кошторисі на ту суму, що вони можуть виділити на безкоштовний проїзд пільгових категорій. Так.
Ще сьогодні із очільниками громад, з керівниками міст обласного значення та головами районних адміністрацій ви говорили і про реформи в галузі освіти в рамках реформи адміністративної та, та владної і в умовах децентралізації.
Да, децентралізації.
Чи варто очікувати закриття шкіл?
Ні, ні. Тим паче, що наша область, як ніяка область, до цього відноситься дуже і дуже бережно. Розумієте, розламати завжди дуже просто, складно потім будувати. Тому дійсно адміністративна реформа, вона зачіпає абсолютно все життя, всі сфери життя. Зрозуміло, що вона зачіпає і школи, і освіту, і так далі. Значить, що стосується адміністративної реформи в школі. В зв'язку з цим, відповідно до критеріїв, а там критерії входить і кількість учнів, і наповненість преподавательським складом, учительським складом, це мають бути повні школи, і оснащеність шкіл, і так далі.
Угу.
Так от, виходячи з цих, цих критеріїв, було пораховано, що буде сто вісімнадцять опорних шкіл.
Угу. Що це за поняття таке?
Решта, решта, решта шкіл будуть знаходитись на відстані не більше десяти кілометрів. Опорна школа – це школа, в якій буде надаватись повна середня освіта абсолютно належного її якості, сучасного рівня.
А які школи тоді будуть поруч?
Так от дивіться, поруч будуть ті школи, яка може бути початкова, яка може бути неповна, в залежності від кількості учнів і так далі, і тому подібне. Ви розумієте, от зараз що відбувається? Є в якомусь населеному пункті чи селі школа. Там мало учнів, там немає вчителів. Там ті вчителі, що є, читають абсолютно всі предмети, не будучи фахівцями по цим предметам. І, розумієте, це неповноцінна освіта. Через це багато сільських дітей неконкурентно здатні при вступу до вузу і так далі, і тому подібне. Тому будуть сформовані повні школи, які називаються базовими. Там буде належна кількість е, учнів, не менше триста шістдесят. Там буде абсолютно відповідно до нормативу кількість учителів за фахом. Там буде все оснащення для того, щоб освіта надавалась на самому високому рівні. І я вам хочу сказати, щоб заохотити створення отаких базових шкіл, ми маємо матеріальну винагороду. Яким чином? Значить, у нас є двадцять один мільйон на те, щоб із створених базових шкіл Об'явити конкурс на кращі.
Угу.
Буде вибрано сім кращих шкіл, яким будуть придбано автобус, класи для математики, хімії, біології, для предметів, які спеціалізовані класи абсолютно сучасного рівня.
Ну, спеціалізовані такі. Угу.
Поки що це буде тільки сім школ. Але ці сім школ,
А решті треба прагнути.
так, будуть прикладом для решти шкіл.
Втрапити до цієї сімки. Угу.
Хочу єдине зазначити, що все менше і менше у нас буває того, що дається просто так. Тому оці три мільйони, які припадуть на кожну школу, припадуть на неї тільки в тому плані, якщо буде співфінансування громади. Тобто абсолютно все, що не відбувається, відбувається за участі громади. Це ваша школа, це школа для ваших дітей, тому ви маєте на неї заробити гроші. Отакий підхід. Це взагалі підхід е, децентралізації.
Зрозуміло, тут, тут ще одне супутнє, не менш важливе питання. Знаєте, у наших умовах, по нашому бездоріжжю, навіть десять кілометрів можуть видатись просто, просто нескінченними. Якість доріг і транспортне перевезення.
Так.
Це також питання, яке треба розв'язати.
Так.
Хоча ми говоримо зараз про освіту. Це цілий комплекс проблем.
Ви знаєте, я, я останнім часом <laughs> нікуди не виїжджала. Мені за роботою нема коли. Але я слухаю своїх колег, які їду, їздять відрядження, і вони мені говорять, що наші дороги, ну, скажімо, не гірші, ніж в Миколаєві, не гірші, ніж в Одесі. І я цьому вірю. Але все рівно знаю, що їх якість неналежна через те, що я по області все-таки переміщуюсь. От зараз знову ж таки в зв'язку з децентралізацією, утримання автодорів, підприємств, які мають займатися дорогами, передають на місцеві рівні. Тепер саме місцеві бюджети, саме місцеві депутати, саме місцева адміністрація і голови мають вирішувати, а що в першу чергу їм робити. І я вам хочу сказати, що по нашій історії розвитку України ми навчились ділити гроші, але ми абсолютно не вміємо їх заробляти. Абсолютно. Бюджетне законодавство зараз вибудоване таким чином, що обласний бюджет буде мати дуже невеликі кошти. Всі кошти підуть на місцевий рівень. Але ці кошти треба зробити ще так, щоб вони надійшли в бюджет місцевого рівня. У нас є безліч питань до використання землі і неналежної сплати за цю землю.
Ну, власне. Угу.
У нас є безліч питань за реалізацію підакцизних товарів. Знаєте, у нас у деяких селах зовсім не продають ні горілку, ні тютюн.
По звітах ці села не, в цих селах не сплачують податок.
Просто взірець. Взірець здорового способу життя.
Розумієте? Ви вірите в те, що в селі не продають алкоголь і тютюн? Я не вірю. Але податок не надходить. Так от, знаєте, раніше я дивувалась, як так німці, сусід може зателефонувати в поліцію на сусіда, що він порушує закон. Я тепер розумію, чому. Тому що якщо магазин в селі продає горілку і не пробиває чек, значить він не сплачує акцизний податок. Якщо він не сплачує акцизний податок, то громада не буде мати нічим дороги ремонтувати, нічим дітей в школу возити, вона взагалі нічим, нічого не буде мати. От тепер наше надзвичайно велике завдання дати зрозуміти, пояснити громаді, що їй не байдуже, хто у них в селі сплачує податки і скільки сплачує податки. Через те, що саме від того, скільки підприємців в селі будуть сплачувати податки, скільки на полі працює оформлених працівників, і буде залежати їх життя.
Ну, це, напевне, найскладніше, оскільки багато років все влаштовувало, тому
Безумовно, безумовно, це найскладніше.
треба достукатись.
Але тут буде видно зразу, хто із голів хороший менеджер, а хто ні. Я вам хочу сказати, що вже зараз є такі голови, з яких можна брати приклад.
Ми детальніше, можливо, наступного разу поговоримо про це, оскільки зараз є ще два е, нагальних запитання, як на мене. Це знову е, лікарня залізничників, це е, та, що розташована у Херсоні, і ми були там на пікеті другого лютого, а напередодні ми були у Таврійську. Знову ж таки, затримка із заробітною платою, і е, найбільше, що е, лякає людей, закриття установ. Вони, звичайно, проти. Проти і колективи, і проти людей, які там обслуговуються.
Безумовно, безумовно. В наш час досить складно знайти роботу. Питання залізничної лікарні, воно досить складне через те, що там декілька чинників, які впливають на його стабільну роботу. Єдине, що можу сказати, що от адміністрацію обласну це, це турбує тільки з приводу того, що ми турбуємось за людей, що порушується закон. Люди працюють, а заробітна платня не виплачується. Сьогодні ми мали дуже тяжку нараду, в результаті якої ми все-таки, я зрозуміла таку річ. Дивіться, субвенція надходить з держави на медицину. Субвенція обліковується дуже просто. Вона приходить на приписне населення міста чи якогось населеного пункту. З якого розрахунку? Чисельність міста шістсот сімдесят три гривні на кожну людину. Перемножується чисельність міста. Яким чином ділиться між лікарнями? По тому приписному населенню, яке обслуговує лікарня.
Залізнодорожна лікарня обслуговує дванадцять з чимось, ну, дванадцять тисяч мешканців. Я сьогодні призивала міськ-, м, е, людей, які були на нараді від міста, що віддайте залізнодорожній лікарні те, що ви на неї отримали. Ви знаєте, що я почула? Вони мені кажуть, якщо ми віддамо те, що ми на них отримали, нам прийдеться скорочувати свої заклади. Я їм кажу, так ви що хочете, щоб ви не скорочували ваші заклади, а, е, необхідне скорочення пройшло за рахунок залізнодорожної лікарні? Тому, от бачите, ну, складно. Комунальні заклади все-таки ближче, я місто розумію. Але люди – це всі херсонські люди. І я вважаю, що, ну, треба посту-, поступити, вчинити об'єктивно. Які гроші отримали, такі отримали. Тепер друга проблема з залізнодорожною лікарнею. Залізнодорожна лікарня працює не по тих нормативах, які працюють в цивільній охороні здоров'я.
Угу.
І пан Доніч за минулий рік нічого з приводу цього не зробив. Йому треба було в минулому році провести оптимізацію, прямими словами, скорочення.
Знову ж таки скорочення, так.
Скорочення. І я вам хочу сказати, що у нас в лікарнях не заповнений штат. Я думаю, що ці люди вже працевлаштувались. Тому отут із двох частин состоїть. Сьогодні я намагалася все-таки переконати місто, що вони мають віддати залізнодорожній лікарні ті кошти з врахуванням оптимізації, які надійшли саме на приписне населення, а далі відповідальність головного лікаря залізнодорожної залізничної лікарні. Далі він нехай з ними розбирається. У нього є частина послуг ем, платних. Він обслуговує залізнодорожних е, робітників і за це платять страхові компанії. Тому вже далі нехай він розбирається, це його відповідальність. Ну, я не знаю, чим я переконала місто, тому що, ну так, не зрозуміла я, чи переконала. Я вам хочу сказати, що з місто взагалі дуже складно розстається з коштами. От, наприклад,
Можливо, економні.
е, ну, я не хочу приклади приводити на економії, ми не з приводу цього зібрались. Але я вам хочу сказати, що другий проєкт, який нагальний в області, який дуже потрібний, це екстрена медична допомога. На нього не було, на нього не було державних коштів.
Ви упередили моє, <laughs> моє запитання.
Вартість проєкту була дев'ять і три мільйона. Ми взяли чисельність громади по області, поділили дев'ять і три мільйона на цю чисельність і вийшло на кожного громадянина, здається, по дев'ять чимось гривень. І порахували в кожному районі скільки мешканців на ці дев'ять гривень. Кожному району вийшла якась певна сума. Херсон, безумовно, найбільше місце. На Херсон припала якась частина. Вони до цього часу не заплатили ні гривні.
Три райони розрахувались повністю, а решта десь від одинадцяти відсотків до восьми.
Ну, в процесі, в процесі, так?
Да, да.
Угу.
Але місто не дало ні гривні. І коли ми їм про це говоримо, вони нам говорять, а от ми отримуємо те, а от ми отримаємо те. Це не конструктивний підхід. Але хочу вам сказати радісну новину.
Будь ласка.
Е, цієї ночі е, останній населений пункт був приєднаний до диспетчерської екстреної медичної допомоги. В зв'язку з цим ми перші на Україні, у кого екстрена допомога працює не тільки в місті, яке нам зовсім не сплатило грошей, а і по всій області. Такого, такої області на Україні немає. Так що ми перші.
Я, я всіх щиро вітаю і з цією радістю дійсно. На сьогодні це, власне, все. Я нагадаю, з вами була перший заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Валентина Січова. Я вам дякую, що знаходите час е, спілкуватися із своїми земляками. Вечір на каналі «Скіфія» продовжить чергова серія циклу «Герої не вмирають». Ігор Шпак, позивний «Птіца». У нього були величезні плани на життя. Та першочерговим в якусь мить став захист вітчизни. Хлопець згадав, що все інше може почекати, бо ця війна ненадовго. Він не встиг одружитись, проте зміг стати прикладом для наступних поколінь українців. Стихія птаха – небо, там нині і притулок душі Ігора. Прізвище і позивний виявились пророчими. Дивіться вже за кілька хвилин. Бережіть себе і Україну. До побачення.
Мені так подобається.